Добрий день, шановні колеги. Наша Борівська загальноосвітня школа номер один імені Героя Радянського Союзу Колісника є центральною школою в районі. У нас навчається найбільше учнів. Наші класи мають по декілька паралелів в класі. Педагогічний колектив нашої школи є дуже кваліфікованим. Учні нашої школи є постійними учасниками всіх районних і обласних заходів, і дуже багато дітей нашої школи є переможцями цих заходів. Для дітей шостих-восьмих класів отримати ще одну можливість для більш якісного отримання знань – це є дуже важливим моментом, тому що і діти, і батьки готові співпрацювати над реалізацією самих-самих різних освітніх програм. І програма відкритого світу є для нас також важливою. Ну, з природничо-математичними науками ця програма була б реалізована у найбільш повній мірі, тому що сучасне життя вимагає від дітей орієнтації у всіх сучасних процесах, орієнтації у сучасному просторі. Діти повинні бути готові до швидкої зміни сучасності. І тому наші вчителі і діти, ми хотіли б отримати цей комплекс для того, щоб на уроках використовувати його в повній мірі, і ми маємо можливість це робити, чи то з математики, чи то з природничих наук. Кожна тема, кожна тема була б для дітей більш доступною. На кожній темі можна було показати б дітям все у сучасному розрізі. Буквально на кожному уроці ми бачимо можливість використання даного комплексу. Наші батьки, наші діти повністю готові співпрацювати в межах даної програми і виявили свою готовність жвавим обговоренням даної теми на батьківських зборах.
Давай.
Для чого потрібна мультимедійна дошка у навчальному кабінеті? Вона потрібна не лише для демонстрації презентацій, не лише для демонстрації фільмів. На даний момент надається велике значення прикладно, проблемно орієнтованому навчанню. Раніше це називалося прикладними задачами. Часто діти зараз задають питання, навіщо ми вивчаємо цю тему з математики чи іншим. На словах це їм пояснити дуже важко, але за допомогою мультимедійної дошки це було б значно простіше. Це одна із можливостей застосування мультимедійної дошки на уроках математики. Також можна проводити електронні тести, можна використовувати, зокрема, на уроках геометрії таку чудову програму, як Діджи, коли можна не лише Виконувати на дошці якісь геометричні малюнки, а тут же змінювати розміри будь-яких форм та фігур.
Ми пропонуємо до вашої уваги фрагмент уроку у сьомому класі з теми населення Африки, головні країни, на якому використання даної дошки було б найбільш ефективним. Тому що ми за картами атласу, за текстом підпараграфа, за реферативними виступами пізнаємо світ, говоримо про різні країни, вчимо їхнє географічне положення, особливості населення і так далі. Якби у нас був цей комплекс, то на даній темі можна було б показати буквально по декілька хвилин конкретне життя конкретної країни, яка там архітектура, яка природа, який побут населення, чим живе дана місцевість. У дітей би, звичайно, у повній мірі склалося враження, склалося знання про дану територію. І наостанок, і наостанок хочу сказати, що наша школа має у нас дотримання всі технічні можливості для використання даного комплексу. Є приміщення, є, є приміщення, є медичні працівники, хто спостерігатиме за дітьми, є швидкісний інтернет, тобто всі технічні умови.